З липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Ужгороді після тестування повноцінно запрацювала автоматизована система обліку оплати проїзду у муніципальних автобусах. Проте лише сьомого жовтня на засіданні виконкому міської ради офіційно оновили правила користування громадським транспортом, які затверджені у дві тисячі вісімнадцятому році. А запрацюють зміни після всіх процедур і оприлюднення інформації з дванадцятого жовтня.
Зміни до правил користування стосуються контролю за проїздом безквиткових пасажирів. До цього часу функції контролю у нас здійснював водій. Для того, щоб чітко е, виконувати всі нормативи транспортного законодавства, у нас буде запроваджено штат контролерів. Ну, я би хотів зазначити, що в інших місцях це завжди було, ніколи не припинялося. У нас функції контролю не, не, ну, не потрібно було здійснювати. То у нас розпочинає роботу свою штат контролерів. Наразі у комунальному підприємстві «Ужгородський муніципальний транспорт» прийнято одну людину, яка вже здійснює контроль. Ну, наразі вона здійснює в якості профілактичних заходів. Ще одна людина прийнята, проходить стажування. А взагалі-то штат контролерів планується збільшити. Хотів би відразу заспокоїти всіх добросовісних пасажирів. Для них це жодним чином їхнє життя не зміниться. Це стосується тільки тих пасажирів, які не хочуть здійснювати оплату за проїзд, і все.
Контролери будуть рандомно працювати на маршрутах громадського транспорту.
Пільговий категорія здійснює просто реєстрацію свого проїзду. До речі, це обов'язково здійснювати. Обов'язково. Він заходить, повідомляє, валідатори можуть блокуватися. І він перевіряє, він має спеціальний прилад, до якого прикладає чи банківську картку, бачить, що здійснена оплата тоді-то. Він бере дані з автоматизованої системи обліку оплати проїзду, прикладає карточку чи транспортну, чи банківську, чи телефон, і він зчитує і бачить, що оплата здійснена. З таким питань немає.
Передбачена і відповідальність для порушників правил проїзду. Для так званих зайців є два варіанти.
Хто не зможе надати електронний квиток чи паперовий квиток, який при оплаті готівкою водія, відповідно буде накладатися штраф. Штраф у нас становить згідно Адміністративного кодексу України триста гривень, тобто двадцятикратний розмір вартості разової поїздки. Введено поняття квиток підвищеної вартості. Якщо ви не сплатили проїзд, вчасно не змогли сплатити, не захотіли по різним причинам, то контролер буде пропонувати придбати квиток підвищеної вартості. Він буде трошки дешевше від вартості оплати штрафу по адмінкодексу. Яка буде сума саме, це буде визначено окремим рішенням виконавчого комітету.
Відтепер багаж, який перевищує параметри ручної поклажі, мусить оплачуватися п'ятнадцять гривень. Ручна поклажа до певних розмірів та вага в межах норм безкоштовно.
Багато пасажирів потенційних сприйняли як зобов'язання платити за кульок, за пакетик невеличкий, за рюкзачок. Ні.
За це платити не потрібно. Є поняття ручна поклажа, яка, е, яку перевозять безоплатно, і є поняття багаж. Багаж – це, ну, якщо хтось із пасажирів може згадати, коли востаннє він ко-, перевозив в автобусі великий чемодан, ну, який треба їхати у відпустку чи, я не знаю, по іншим потребам. Ну, це мало хто взагалі використовує. Тобто я маю на увазі, що це рідкісний випадок застосування оплати за перевезення багажу. Це параметри метр на п'ятдесят і ширина тридцять сантиметрів. І вага такого багажу, до якого застосовується оплата, як за перевезення багажу, має становити більше десяти кілограмів. Те, що менше, платити не потрібно. Додатково ми до ручної поклажі віднесли, щоб не було проблем уникнути конфліктів, ми віднесли також, е, легкий персональний транспорт, це моноколеса, електросамокати, обов'язково дитячу, дитячий візок, за це платити не треба, крісло, і також крісло колісне. І саночки, бувають от дитячі санки, за них теж платити не потрібно.
Окрема увага пільговикам. Відтепер усі, хто має право на безкоштовний проїзд, зобов'язані реєструвати пільговий проїзд за допомогою пільгової транспортної картки, приклавши її до валідатора. Якщо пільговик не має картки або не зареєстрував її, можуть застосовуватися штрафи чи відмови в пільговому проїзді. Тут передбачили перехідний період, аби провести роз'яснювальну роботу.
При, е, здійсненні поїздки пільговик прикладає свою пільгову картку до валідатора. Водій, тобто функція контролера, водія як контролера, вона зникає, тому що він перевірити всіх не може.
Наразі видано двадцять тисяч пільгових транспортних карток. Це майже три десятка категорій громадян. Процес їх оформлення триває, щоденно в середньому півсотні видають. Тож, якщо пільговик ще не має такої картки, варто оформити якомога швидше і привчитися користуватися електронним реєстраційним механізмом.